Мораторій на експорт лісо- та пиломатеріалів у необробленому вигляді на десять років. Це головне нововведення, що передбачає проект закону про внесення змін до закону про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів. Які наслідки це матиме для лісогосподарської галузі? Лісогосподарники Житомирської області вважають, що вводити обмеження на експорт слід виважено, поетапно, дослідивши та врахувавши усі аспекти і публічно обговоривши це з фахівцями, науковцями і громадськістю.
На сьогоднішній день я получаю три з половиною тисячі до чотирьох тисяч гривень. Але ж трошечки йдуть отчоти там, до пенсії, там, ну розумієте, там, на АТО. Скажу таке, що працюю багато років, але що були задержки, може бути на один день або на два дні задержка. А так регулярно, своєчасно отримуємо заробітну плату.
Дружина Олександра Володимировича є домогосподаркою. Менша дочка ще вчиться, а старша працює на цьому ж підприємстві. Державне підприємство «Радомишльське лісомисливське господарство» дає роботу чотирьом сотням людей, сто шістдесят з яких задіяні на переробці деревини.
Оператори, рамники, верстатники, сортувальники, помічники операторів, майстри, слюсарі, електрики.
Радомишльський лісгосп має найбільші у районі потужності з переробки деревини. сто десять метрів кубічних – такий об'єм рубок у лісгоспі за рік. Половина від усієї заготовленої деревини піддається обробці на самому підприємстві.
В середньому, якщо за місяць брати обсяг переробленої деревини, це десь за п'ять тисяч метрів кубічних. Переробляємо, в основному це переважно йде сосна, і також переробляємо листяний, вільха, береза.
Аби посилити виробничий потенціал, кілька років тому було встановлено нову лінію переробки.
Виготовляємо дошку облицювальну, дошку підлогу, як ми кажемо, пиломатеріали. Ну, в основному йде брус і європіддони.
Усі намагання направлені на те, щоб надати продукції, як кажуть, більшої товарності.
Максимально сушить тими потужностями, які в нас є, і максимально виготовляти вже кінцеву продукцію. Не полуфабрикат, а кінцеву стараємося продукцію робити, не тільки, як казати, торгувати сировиною на сьогоднішній день.
Збут продукції на внутрішній ринок має свої особливості, зауважує керівник підприємства.
Не дорожча продукція наша. Да. Ми працюємо з українськими споживачами. Все, що вони у нас можуть забрати, ми їм відправляємо.
На внутрішньому ринку, каже фахівець, добре продається низькосортна і недорога продукція.
Стараємося, яка наша ціль, поглибити переробку і максимально вигідно продати.
Велику її частину на місцевих же підприємствах переробляють на пілети та гранули.
Але просто чесно, серед цих виступів, допустимо, Якогось там розуміння наших проблем чи прагнення нам допомогти, я, чесно говоря, не...
Лідерами закупівель пиломатеріалів на внутрішніх аукціонах є виробники фанери та М Д Ф.
Коростенський завод М Д Ф у нас тут рядышком зовсім близько, який сьогодні є потужним переробником і споживачем у нас. Ну і підприємства Рівненської області в основному, там і Львів в основному наші споживачі такі є.
До слова, так само, як за кордоном, в Україні користуються попитом дрова. Лісогосподарники не нехтують і відходами від переробки.
Якщо, допустимо, іде основний у нас продукція, там, допустимо, суха, чи дошка облицювальна, є ці залишки, які залишаються, там, які не йдуть на продукцію, стараємося переробити на європіддон.
Навіть тирса є цінним продуктом. Її частиною опалюють виробничі приміщення, а зайву продають. Основний збут за кордон.
Практично відсотків сімдесят це, це в основному дров'яна деревина. Пиловників ми реалізуємо небагато, небагато. Це пиловники листяні, пиловники дубові, пиловники соснові.
Українські споживачі поки не можуть запропонувати таку ж оплату. Тож, керуючись законами ринку, лісогосподарники продають продукцію за вигідними цінами.
Дотації від держави ми не получаємо фактично і мусимо самі якось виживати. Беремо гроші і на лісовідновлення, із свого, то есть бюджету, можна казати, підприємства, і на лісорозведення, і на введення якихось новацій, обновлення основних фондів і так далі. У нас валютні в основному контракти з іноземними споживачами.
Радомишльське лісомисливське господарство – це не лише чи не найбільший у районі трудовий колектив, а й один з основних наповнювачів місцевого бюджету. Лише податок з доходу фізичних осіб у місяць складає приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень, військового збору – сорок тисяч. Загальна ж сума податків за минулий рік склала шість мільйонів гривень. Законопроект про заборону вивозу необробленої української деревини за кордон може негативно позначитися не лише на діяльності лісової галузі, адже поставка деревини підприємствами лісогосподарської галузі за прямими договорами, в тому числі на експорт, дає змогу забезпечити надходження валюти до держави, а саме сто п'ятдесят мільйонів доларів щорічно. До того ж, лісівники стверджують, що нині в Україні немає критичного дефіциту необробленої деревини, оскільки на експорт відправляють лише ту деревину, яка не має попиту на внутрішньому ринку. Лісівники переконані, що в Україні поки недостатньо виробничих потужностей, які б могли забезпечити переробку такої кількості деревини, яку може поставити лісова галузь. Різка заборона експорту необробленої деревини призведе до знецінення їх продукції та до падіння рентабельності лісогосподарських підприємств.
Ті клієнти, які в нас є, вони просто не заберуть у- у всей цей обсяг, який сьогодні готовий дати наш лісгосп, наша область, допустимо, і вся Україна. Тому це моя, ну, особиста думка, що треба якусь видержати трошки даже паузу для того, щоб побудувати якісь, е, залучити інвестиції, можливо, там побудувати якісь потужності. Просто можливий такий крок, якщо різко, різко прийняти цю заборону, то ми просто залишимося своєю продукцією незабраною. А под- продавати її по дуже низьких цінах, просто для того, щоб її просто забрали, то ми тоді ніяка економіка не витримає.
Щоправда, з'являється нова перспектива – самим державним лісгоспам взятися за поглиблену деревообробку.
Є перспектива, ви знаєте, не то, що збільшувати об'єми, а є просто поглиблювати переробку. Сьогодні питання. Тобто відправляти не полуфабрикат, там, сирий брус, допустим, чи європідон, а його і посушити, і, можливо, там частину, яка підходить, переробити сьогодні, ну, щоб в кінцевий продукт. Е, Збільшувати практично ми не можемо, тому що ми обмежені по сировині, також обмежені. Якщо просто питання стоїть поглиблені переробку для збільшення своєї ціни.
Однак, чи знайдеться продукція свого споживача – питання недосліджене. Так само недослідженим і непрорахованим залишається вплив заборони на економіку країни загалом і регіонів зокрема. Адже лише у Житомирській області структура державних лісогосподарських підприємств дає роботу більш як шести тисячам людей. Лише за два місяці поточного року держлісгоспами сплачено понад сімдесят шість тисяч мільйонів гривень податків, зборів та внесків.